У цьому відео ми поспілкуємося з вами про нормальний розподіл і навчимося впізнавати його візуально на різних діаграмах. Що ж, подивімося, яке ми маємо перше завдання. На картинках зображені різні графіки, які з них представляють нормальний розподіл. Почнімо з варіанту А. Що ж ми знаємо про нормальний розподіл? Спершу я пропоную знайти середнє значення. Тож, якщо ми маємо від 0 до 10, то приблизно наше середнє значення буде десь ось тут. І для нормального розподілу притаманно, аби найбільша кількість даних була саме середнім значенням. Тобто, аби середнє значення було піковою точкою, а вже все решта було меншим. Тобто, якось ось так схематично. Як ви бачите, даний графік нам не підходить. Рухаємось далі до графіку Б. Тут уже ми бачимо, що середнє значення має пікову точку, тобто найбільша кількість даних притаманна саме середньому значенню. Чудово! І що ми помічаємо потім? Більш того, у нас є симетричний розподіл відносно двох сторін. З правої сторони та з лівої сторони, тобто ті значення, які менші за середнє значення, та ті, які більші за середнє значення. Вони плюс-мінус однаково розподілені. Звичайно, тут є певні відмінності між лівим та правою стороною. Проте це не є так критично в даному випадку. Ми все рівно можемо вважати даний розподіл нормальним. Отже, варіант B нам підходить. Чудово! Рухаємось до наступного варіанту С. Що ж ми маємо тут? Тут також ми бачимо, що для середнього значення притаманна найбільша кількість даних. Звісно, воно не так відрізняється від ближніх даних, тобто від п'ятірки та сімки, але все рівно це є піковою точкою. І як ви бачите, далі у нас іде нормальний розподіл з правої сторони та з лівої сторони, тобто дані поступово з однаковим темпом зменшуються. І це прекрасно, адже це також свідчить про нормальний розподіл. Тобто варіант С нам підходить. Супер! І рухаємось до варіанту Д. Тут у нас взагалі немає <laughs> нічого конкретного, як ми бачимо. Тобто тут ми навіть не можемо прослідити певної тенденції. Пікова точка у нас взагалі знаходиться в дев'ятці, а не в п'ятірці або шістці. Тобто нам це не підходить. Якби ми навіть схематично захотіли намалювати нормальний розподіл, то він був би якимось ось таким. Ну, це дуже-дуже-дуже приблизно. Я кажу, як ви бачите, нам це не підходить. А отже, варіант Б та варіант С нам підходять найбільше. Саме ці графіки представляють нормальний розподіл. Я пропоную потренуватися на трішечки інших завданнях.
Що ж, зробімо ще одне завдання. Висота одного і того ж сорту дерева нормально розподілена. Середня висота становить 33 метри, а стандартне відхилення – 3 метри. Який з наведених нижче нормальних розподілів найкраще узагальнює дані? Що ж, подивімося, який з цих варіантів може бути правильним. Для початку я б хотіла в цілому пригадати, що є що. Наприклад, на варіанті А. Тож, що ми тут бачимо? Посерединці у нас знаходиться середнє значення. Ось так, саме тут середнє значення. І це в цілому стосується не тільки зображення А, а й всіх нормальних розподілів. То що ж означають інші вертикальні лінії? Наприклад, 33, 36 і так далі. Вони позначають стандартні відхилення. Тобто, якщо ми від середнього значення додамо одне стандартне відхилення, то ми отримуємо 33. І навпаки, якщо ми віднімемо одне стандартне відхилення, то отримуємо 27. Тобто тут у нас іде плюс одне стандартне відхилення, а тут навпаки мінус одне стандартне відхилення. І відповідно, якщо ж ми знаходимось на дві вертикальні лінії далі від середнього значення, то це буде плюс 2 стандартних відхилення. Що ж, я сподіваюся, що по цьому було зрозуміло, що означає що. І тепер вже ми можемо виконати завдання. Перше, що ми бачимо, так це наше середнє значення, і воно становить 33 метри. Подивімося, що ми маємо. У варіанті А середнє значення у нас становить лише 30 метрів. А отже, нам це не підходить. Подивимося на варіант Б. Тут ми маємо середнє значення 33 метри. Підходить? Підходить. Чудово. І у варіанті С ми також маємо середнє значення 33 метри. А отже, зараз ми будемо надавати перевагу саме варіанту Б та варіанту С. Варіант А нам більше не підходить. І як тепер обрати, який з цих варіантів буде правильним? Адже не може бути одночасно дві правильних відповіді. А нам необхідно подивитися тепер на стандартні відхилення. Тут стандартне відхилення становить 3 метри. Що ж, варіант Б. 33, і якщо ми додаємо 3 стандартних відхилення, 33 додати 3, ми якраз отримуємо 36. Додаємо ще 3, отримуємо 39. Супер. І подивімося тепер на лівий бік. Якщо ж ми від 33 віднімемо 3, то отримуємо 30. І якщо ще раз віднімемо 3, то отримуємо 27. А отже, все в порядку. Варіант Б поки що нам підходить. Але необхідно подивитися на варіант С. Що ж ми маємо тут?
Що ж ми маємо у варіанті С? 33 – наше середнє значення, до якого ми хочемо додати одне стандартне відхилення. І по ідеї, якщо ми до 33 додаємо 3, то ми отримуємо 36. А тут ми маємо лише 35. Тобто виходить, що ми додаємо 2. І щоб з 35 отримати 37, ми також додаємо 2. А отже, ми можемо стверджувати, що для варіанту С наше стандартне відхилення буде становити не 3 метри, а 2 метри. На жаль, нам це не підходить, адже в умові сказано, що має бути саме 3 метри. Ось і все. Таким чином ми з'ясували, що правильною відповіддю є варіант Б. Саме цей нормальний розподіл найкраще узагальнює дані.